Примхливий початок березня. Погода за вікном натякає, що вже весна. Однак найближчими днями синоптики прогнозують нестійку прохолодну погоду та дощові дні.
На завтра, 9 березня, очікується невеликий дощ вночі, вдень без істотних опадів, вночі та вранці місцями по області туман, південний вітер 7-12 метрів за секунду, по області вночі 1-6 тепла, вдень від 11 до 16 градусів тепла. 10 березня теж очікується невеликий дощ, і температура повітря теж висока, як для цієї пори року, вночі 2-7 тепла, вдень від 8 до 13 градусів тепла. Поки що от середньодобові температури йдуть вищі норми, але от дивлюсь 12-13 березня, попередня консультація теж 12-го дощ, 13-го без істотних, і зниження температури вночі, от 12 березня від 0 до 5 тепла, вдень 4-9 тепла, а 13 березня вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 4-9 градусів тепла. Тобто перша половина березня – це ще така нестійкий температурний режим, коливання температури.